Одна фішка, яка дозволить покращити будь-яку вашу роботу. Дуже часто початківці про неї не знають і не здогадуються. Показую. У мене є прямо така красива дощечка, і я вам її продемонструю. Дивіться, перший варіант вгорі внизу. Це як зазвичай більшість людей малює. Ви підсилюєте лінії, які рівні. Підсилюєте те, що ви бачите. Подивіться, тобто в центрі лінії кубиків підсилюється і в центрі ліній цієї чашечки підсилюється. Зазвичай ви робите саме це. Це ви робите, до речі, лінією, тобто фішка стосується лінії. А другий варіант, коли ви підсилюєте кути. Зверніть увагу, от у куба підсилюються кути і у чашки підсилюються кути. Ну що, як вам образ? Бачите різницю? Бачите візуально, як виглядає куб та чашка за підкресленими кутами і за підкресленими центрами? Настільки стає більшою виразність і настільки стає краще образ. Тож оця проста фішка – підкреслювати лінією зони саме на кутах, підсилювати їх і зробити чіткішими, і дасть вам змогу застосувати цю фішку і вже візуально підкреслити вашу роботу, зробити її більш класною, цікавою, впевненою і досягнути результату. Ну, а якщо, крім фішок, вам потрібно іще і повноцінне навчання та підготовка до вступу, звертайтеся, бо мене звати Софія Олександрівна, і я викладач малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності. Пишіть в дірект, і я вам розповім деталі. До зустрічі!